Всім привіт! Сьогодні ми з вами переходимо до третього заняття, заключного заняття блоку основи інтернет-маркетингу. І сьогодні ми з вами поговоримо про воронки, про digital-стратегію і створимо в реальному часі з вами вашу першу digital-стратегію. Ми вже з вами на попередніх заняттях пройшлись по тому, що, щоб забезпечити шлях нашого клієнта, нам треба використовувати чотири основні напрямки: утримання клієнта, залучення клієнта, контентну частину і аналітику, аналізувати все, що ми робимо. Також ми з вами вже пройшлись по тому, що є функція менеджера. Це людина, яка синхронізує між собою всі ці канали, інструменти і спеціалістів для того, щоб ми всі разом рухались в одному напрямку. І на цьому моменті якраз саме час запитати питання, як же об'єднати всі ці канали та інструменти в єдину систему? Відповідь на це питання лежить в двох площинах – в тактичній і стратегічній. Тактична площина – це так названі воронки. Я думаю, ви 100% чули це слово. Стратегічна – це наша загальна digital-стратегія. Поговоримо спочатку з вами про тактичні воронки. Що таке воронки? Воронка – це покрокова комунікація з вашим клієнтом в одному чи декількох каналах для досягнення цілі. Ми з вами можемо використовувати воронки і як для залучення клієнтів, так і для утримання клієнтів. Для того, щоб побудувати воронку, класно також користуватись вже наявними фреймворками, тобто моделями, які існують в маркетингу. Є різні фреймворки, наприклад, RACE, AIDA. Я особисто використовую певний аналог RACE, який називається Know Try Buy Ambassador. Тобто на першому етапі клієнт знайомиться з нашим брендом, на другому він робить якийсь перший значний контакт, на третьому відбувається покупка і на четвертому клієнт стає лояльним. В маркетингу більше, ніж ці три фреймворки. Ви можете обрати той, який більш зручний вам, і також на цьому курсі інші спеціалісти вам будуть розказувати про інші. Ми з вами зараз розберемо декілька прикладів воронки саме по фреймворку Know Try Buy Ambassador. Наприклад, якщо вам треба продати курс, то ваша потенційна воронка може виглядати ось таким чином. Ми з таргету будемо вести людей в Telegram-бот, і там люди будуть реєструватись на безкоштовний вебінар. На цьому етапі ми збираємо контакти людини. Далі відбувається, власне, сам безкоштовний вебінар, під час якого ми продаємо курс. Да? Ми будемо говорити про те, що існує курс, і дамо людям посилання на цей курс. Після вебінару ми відправимо ще в Telegram-бот повідомлення про інформацію про цей курс, також з посиланням на реєстрацію. Після цього певний сегмент людей купить курс, і на цьому воронку можна вважати завершеною. Але буде сегмент, який його не купить. І ось для цього сегмента ми можемо далі продумати вже наступну воронку, як дожати цих людей, щоб вони все ж таки купили. Наприклад, можна придумати контентну стратегію і відправляти людям спочатку відгуки попередніх клієнтів про цей курс, потім success story, да, де зараз працюють попередні студенти, як склалось їх життя, як курс їм допоміг.
Наступний приклад – це реальний приклад з моєї роботи, з бренду інститутом, як ми будуємо воронку для того, щоб продати продукти. Спочатку з таргету ми ведемо трафік на сайт, на сторінку, де ми продаємо стартер-паки. Стартер-паки – це набір пробників нашої продукції догляду за обличчям, догляду за шкірою по різним проблемам. Тобто є, наприклад, стартер-пак від пігментації, є стартер-пак для людей, хто бореться з віковими ознаками, антивіковий, їх декілька під різні проблеми. Наша задача на цьому кроці – це продати оцей набір семплів, набір пробників. Після цього людина купує стартер-пак, і ми одразу відправляємо їй імейл і смс з секретним купоном про те, що ми можемо повернути вартість цього стартер-паку з наступною покупкою. От такі інструменти, як купони на якісь бонуси, вони стимулюють клієнтів краще переходити до наступного кроку. Да? Їх не обов'язково використовувати, але якщо ви використовуєте такі купони, то в цілому це просто збільшує вирогідність, що людина з одного етапу перейде на другий. Не завжди все треба тестувати, просто майте на увазі, що ви можете ще свою воронку доповнювати ось такими інструментами. Після цього певний сегмент людей купує повнорозмірні продукти, ми їм висилаємо ще один емейл, де пропонуємо їх купити. Це ті самі продукти, які були в стартер-паку, і людина їх або купує, або так само є певний сегмент людей, які не купує, і ми для них продумуємо наступну воронку. І після покупки, щоб перевести клієнта в етап амбасадор, щоб клієнт став лояльним постійним, ми висилаємо ще емейл через X кількість місяців про те, що продукт закінчується, купіть його знову. От такий може бути приклад воронки. Далі, наприклад, воронка, яка працює всередині одного каналу. Тобто до цього ми з вами розглянули два приклади воронок таких мультиканальних, да, як поєднуються різні канали між собою. Але насправді воронка може відбуватися в рамках одного каналу, така моноканальна воронка. Якщо у мене є особистий блог в Інстаграмі і я хочу збільшувати кількість підписників, я можу запустити ось такого плану воронку. Запустити таргет в Інстаграмі з меседжем «Підпишись, щоб отримати гайд з трендами інтернет-маркетингу». Далі людина переходить і, наприклад, написати «Пиши мені плюс в Директ, і я відправлю тобі гайд». Людина переходить в Директ, ставить мені плюсик. В цей момент бот в Інстаграмі, такі воронки налаштовуються через Інстаграм-боти. Бот в Інстаграмі перевіряє, чи підписана людина, чи ні. Якщо ні, просить підписатись. Після цього відправляється їй гайд, це все відбувається автоматично, тобто я не роблю нічого ручками, я налаштовую в боті цю воронку і вона автоматично у мене працює. Тому воронки, вони автоматизують процес продажів.
Бот відправляє людині гайд, і в даному прикладі для мене етапом buy, да, успішним етапом буде вважатись якраз новий підписник. Тобто я отримала для себе нового підписника, тому що це була моя основна цільова дія. Саме ця воронка, вона у нас налаштована на залучення клієнтів. Тому тут такого етапу амбасадор немає. Але якщо виходити за рамки цієї воронки і в цілому для бізнесу продумувати далі етап амбасадор, то на цьому етапі мені просто треба класно вести блог з корисною для людей інформацією, щоб люди залишались, були на мене підписані і репостили мої там публікації, корисний контент собі в сторіс, тобто були готові цим ділитись. Воронки можуть бути на різну кількість кроків. До цього ми з вами розглянули воронки на невелику кількість кроків. Також воронки можуть бути такими, як ви зараз бачите на екрані. У вас все добре з якістю інтернету, воронка спеціально заблюрена. Це комерційна таємниця, це справжня воронка з моєї роботи для бренду інститутом, тому я не можу вам показати її деталі. На даному етапі моя ціль показати вам її розмір і кількість інформації, яка враховується для її створення. На ринку немає якогось правила, скільки обов'язково має бути кроків у воронці. Скільки вам потрібно для досягнення вашої цілі, стільки ви і робите. Що важливо ще зафіксувати, якщо ми говоримо про воронки, так це те, що те, що працює для одного проєкту, може не працювати для іншого. Тому, якщо ви побачили якусь класну воронку, яка вам здається класною, в якомусь проєкті, в якомусь бренді, ніші, це не означає, що якщо ви її повторите, вона буде працювати для вашого бренду. Вам треба враховувати особливості вашої аудиторії саме. Наприклад, якщо ваш клієнт взагалі не користується Телеграмом, то відповідно воронки, які стосуються Телеграму, і Телеграм є або одним з етапів, або вся воронка відбувається всередині Телеграму, вам точно не підійдуть. Навіть якщо ваш клієнт користується Телеграмом, це також не гарантує, що якась інша воронка, яку ви там десь побачите, вона підійде саме вам, саме вашому ринку, саме вашій ніші, вашому продукту. Тому золоте правило інтернет-маркетолога – це все тестувати. Спочатку ви пропускаєте свою ідею, да, воронку, яку розробляєте, через так званий фільтр адекватності і логіки. Ви просто дивитесь на цю воронку і розумієте, чи вона логічна, чи ні, а далі ви йдете її тестувати на живих людях. Заміряєте ефективність кожного етапу і вносите корективи, якщо щось працює не дуже добре. Digital-стратегія. Да? Переходимо з вами до стратегічного напрямку. Що таке digital-стратегія? Digital-стратегія, як і будь-яка стратегія, це шлях від точки А, де ми зараз з вами знаходимось, в точку Б, це наша ціль. І при цьому ми чітко знаємо, як ми туди потрапимо і якими ресурсами.
Digital-стратегія не існує сама по собі. Вона підпорядковується маркетинговій стратегії, яка в свою чергу підпорядковується бізнес-стратегії. Бізнес-стратегія – це відповідь на питання, яка у нас бізнес-модель, який ринок, як ми заробляємо. Маркетингова стратегія відповідає на питання, який у нас продукт, які його унікальні торгові переваги, яка наша цільова аудиторія, які ключові меседжі ми будемо доносити як бренд, хто наші конкуренти. І вже тільки потім розробляється digital-стратегія, яка відповідає нам на питання, де і як в онлайні ми будемо шукати клієнта, як утримувати, повертати і скільки це нам буде коштувати. Як розробити digital-стратегію? Я особисто користуюсь от такими наступними етапами. Перший етап – нам з вами треба визначити ціль і сформувати. Digital-маркетолог не визначає ціль самостійно, да, якось окремо від всієї команди. Ціль визначається разом з маркетинг-директором, разом з операційним директором, разом з власником бізнесу. Тут вже залежить від структури вашої конкретної компанії, але в будь-якому разі ви її не визначаєте окремо від всього бізнесу. Вона має бути вписана в бізнес, в бізнес-цілі. Після цього нам треба проаналізувати ринок. Ми аналізуємо пропозиції на онлайн-ринку з точки зору якості продукту і ціни продукту. Тут наша задача зрозуміти, чи наш продукт конкурентноспроможний. На наступному етапі нам треба проаналізувати конкурентів – прямих і непрямих. Прямі конкуренти – це бізнеси, проекти, продукти, бренди, які працюють з вами в одній ніші. Наприклад, якщо ви продаєте шкарпетки і ваш конкурент продає шкарпетки, ви прямі конкуренти. Непрямі конкуренти – це проекти з інших ніш, але які з вами конкурують за одну ту саму аудиторію. Наприклад, якщо ми говоримо про ринок розваг, то кінотеатри і ресторани будуть непрямими конкурентами, тому що вони борються за одну ту саму аудиторію. Людина ввечері обирає, куди їй піти, для того, щоб себе розважити, да? Піти в кінотеатр або піти в ресторан. Тому ми з вами проводимо аналіз конкурентів. Наша задача тут в кінці потім сформувати таку порівняльну таблицю. Я додаю на слайд вам посилання на шаблон. Нам треба виписати сильні і слабкі сторони наших конкурентів, виписати на основі цього наші з вами точки росту і зону диференціації. Тобто ми аналізуємо конкурентів і після цього вирішуємо, як нам відрізнятись, де конкуренти не допрацювали і що буде нашими якраз точками росту. Після цього ми аналізуємо світові best practice. Best practice – це якісь кращі світові кейси, да? Тобто приклади того, як бренди нашої ніші або ніші, які можуть бути нам релевантні, щось дуже класно реалізували на ринку. І ми можемо цим надихнутися або запозичити ідею собі. Ми проводимо такий аналіз, щоб просто підгледіти якісь ідеї, рішення і врахувати їх у створенні своєї стратегії.
Наступний етап – дослідження цільової аудиторії. Для дослідження цільової аудиторії в цілому є два основних інструменти. Перший інструмент – це глибинні інтерв'ю. Це інструмент якісних досліджень. Глибинні інтерв'ю – це коли ви спілкуєтесь з вашими потенційними або поточними клієнтами. Тобто це відбувається розмова тет-а-тет, і ви задаєте питання, які вас цікавлять. Другий інструмент – це кількісні дослідження, наприклад, опитування. Ви можете зробити опитування навіть в Google формі. Головне для кількісних досліджень – це те, що людина не має відповідати довільній формі. Тобто це має бути конкретний список питань і конкретний список відповідей, і людина вже обирає один з варіантів. Ви проводите глибинні інтерв'ю на цьому етапі, ви проводите опитування і на основі цієї інформації формуєте і описуєте різні сегменти вашої аудиторії. Головне для нас на цьому етапі, оскільки ми розробляємо digital-стратегію, спілкуватися з людьми саме про їх онлайн-досвід. Тобто нас з вами для створення digital-стратегії буде цікавити, як люди в онлайні досліджують ринок, як вони обирають продукти, чому вони одні купують, інші не купують, що для них важливо під час покупки, на що вони звертають увагу. Оце все ляже в основу того, щоб зрозуміти нашу аудиторію, врахувати це в створенні digital-стратегії. І останній етап – це вже власне стратегування. Враховуючи всю інформацію вище, ми формуємо карту нашої стратегії. Я також на цей слайд додаю шаблон. Прописуємо, які ми будемо використовувати канали і інструменти, щоб досягнути нашої цілі, і який нам для цього потрібен контент. Тепер ми створимо прямо зараз в реальному часі вашу першу digital-стратегію. Уявимо, що нам потрібно розробити стратегію для бренду Black Cat, це бренд дизайнерського посуду. Одразу скажу, що це видуманий бренд, тому якщо є якісь співпадіння з життям, я одразу прошу за це вибачення. Наша з вами роль тут – це керівник digital відділу. Я хочу з вами створити стратегію саме в цій ролі для того, щоб ми розглянули всі можливі напрямки роботи інтернет-маркетингу і охопили максимальну їх кількість. Якщо ви будете працювати далі в якомусь одному напрямку, наприклад, тільки acquisition або тільки retention, то відповідно ви, скоріш за все, будете приймати участь саме в цьому напрямку розробки стратегії. Ми зараз з вами пройдемось по всьому, від залучення клієнта до його утримання. І так, перше – визначити ціль. Ми зібрались, уявимо з вами, що ми зібрались з маркетинг-директором, з власником бізнесу і вирішили, що наша ціль на наступний рік – це збільшити онлайн-продажі власного інтернет-магазину вдвічі. Власне, на цю ціль ми і будемо працювати. Тобто все, що ми будемо з вами робити, має збільшувати прибуток. Це наша основна ціль. Аналіз ринку.
Ми з вами зараз уявимо, що ми вже проаналізували ринок. І от висновки, до яких ми з вами прийшли, що продукція бренду Black Cat, вона є конкурентно спроможною. На ринку присутні пропозиції гіршої якості за вищою ціною. При цьому ми зрозуміли, що є дві проблеми. Перша проблема – наш бренд маловідомий. На ринку є більш відомі бренди. Друга проблема – у конкурентів ширший асортимент. На цьому етапі ми просто фіксуємо цю інформацію, щоб далі опрацювати. Наступний етап – ми аналізуємо конкурентів. Так само уявимо з вами, що ми вже їх проаналізували, вже зробили таку собі порівняльну табличку і ось наразі обговорюємо висновки. Якщо говорити по прямим конкурентам, тобто це бренди, які також займаються дизайнерським посудом, ми помітили, що у цих брендів на сайтах є миттєва розсрочка і безкоштовна доставка, а у нас її, наприклад, немає. Системи лояльності немає ні у кого з конкурентів. Всі ключові наші конкуренти гарно представлені в Instagram. Якщо говорити серед всіх соцмереж, так, то вони представлені саме в Instagram. І у них гарне SEO. Проте майже ні у кого немає директ-маркетингу, інфлюенсер-маркетингу і реклами в Google, да, Google Ads. Ми подивилися ще на непрямих конкурентів і зрозуміли, що весь топ видачі в Google – це маркетплейси, сайти з великим вибором подарунків саме. Вони мають гарне SEO, класно розвинені PPC-канали, це у нас таргет і контекстна реклама. І що ще цікавого ми помітили, що на сайтах маркетплейсів є створені окремі сторінки під свята і адресата, наприклад, подарунки мамі на день народження. Зафіксували з вами цю інформацію. Їдемо далі. Аналізуємо best practice. Ми проаналізували ринок, проаналізували кейси наших конкурентів на міжнародному ринку, да, тобто міжнародні бренди посуду, і побачили таку цікаву штуку, що лідер ринку дизайнерського посуду в США має функцію персоналізації посуду на сайті. В Україні ми не знайшли, щоб хтось такого робив. Потенційно це може бути досить непоганою точкою диференціації для залучення нашої аудиторії, просування бренду. Останній етап перед стратегуванням – це дослідження цільової аудиторії. Знову уявимо з вами, що ми вже провели глибинні інтерв'ю і вже провели опитування, поспілкувалися з людьми і маємо наразі ось такі висновки. Основні канали пошуку інформації у покупки у нашій аудиторії наступні. Вони шукають інформацію в Google, в Instagram і на маркетплейсах. Або бачать у друзів в сторіс або наживо, і потім купують, тобто є довіра до друзів. Пошту в цілому читають, але частіше Telegram. Люблять кешбек і накопичувальні бали. І ми також з вами виділили, що наша аудиторія ділиться на три основні сегменти.
Да? Тобто ми з ними поспілкувались, провели глибинні інтерв'ю, знайшли певні закономірності у відповіді людях. Потім ці закономірності підкріпили опитуваннями. Да? Тобто, якщо ви бачите якусь закономірність, ви можете на її основі сформувати гіпотезу. Наприклад, окей, три людини на глибинних нам відповіли, що вони люблять естетику і слідкують за дизайнерами інтер'єрів. І далі в опитуванні ви додаєте це питання, чи слідкуєте ви за дизайнерами інтер'єрів, щоб люди відповідали так чи ні. І вже через кількісне дослідження ви собі підтверджуєте, чи дійсно багато людей в вашій аудиторії за ними слідкують. Таким чином ви перевіряєте свої гіпотези. Ми з вами на цьому етапі це вже все зробили і вивели наступні три сегменти аудиторії. Перший сегмент – це фанати естетики. Ми ж з вами все ж таки продаємо дизайнерський посуд. Це фанати естетики, фанати дизайнів інтер'єрів, і вони підписані на дизайнерів дуже часто. Можливі імпульсивні покупки в Інстаграм. Частіше купують онлайн, без дітей, але є домашні улюбленці. Наступний сегмент, який ми з вами змогли визначити, це люди, для яких головне якість та відомий бренд. Вони купують рідко і частіше офлайн. Люблять купувати наборами на високі чеки, і у них є діти. Третій сегмент, який ми з вами знайшли, це ті, хто купують дизайнерський посуд виключно на подарунки. І частіше за все це ті випадки, коли вони не знають, що подарувати. Дивлячись на ці три сегменти, ми приймаємо рішення, що ми беремо в роботу тільки перший та третій. Другий сегмент ми не будемо брати в роботу, тому що вони купують зазвичай офлайн. І для того, щоб їх перевести в онлайн, нам треба змінити паттерн поведінки цього сегменту. Зазвичай це довго і дорого. На даному етапі ми вирішуємо, що ми не можемо собі це дозволити, тому будемо концентруватись на першому і третьому сегменті. Рішення, які ми можемо тепер прийняти, враховуючи всю попередню інформацію. Одразу скажу, що не всі ці рішення лежать в площині саме інтернет-маркетингу, але майбутнє якраз в крос-командах. Тобто вигравати на ринку будуть ті інтернет-маркетологи, які вміють працювати не автономно, не окремо від команди, а разом з іншими напрямками, особливо з напрямком класичного маркетингу або бренд-менеджменту і з напрямком продажів. Тобто для того, щоб вам стати ефективним, класним і високооплачуваним інтернет-маркетологом, вам треба вчитись працювати з різними напрямками і залучати в свою роботу спеціалістів з інших напрямків. В цьому такий ключ до успіху і в тому числі до досягнення ваших цілей. Перше рішення, яке ми можемо тут з вами прийняти, це те, що ми маємо проблему, що бренд маловідомий, тому ми будемо підключати інфлюенсер-маркетинг, особливо співпрацювати з дизайнерами інтер'єру, тому що на них підписана наша цільова аудиторія. І також ми вирішуємо, що нам потрібен піар. Це крос-функція. Тобто ми йдемо до піар-спеціаліста, кажемо йому, що ми знайшли ось таку проблему і давай разом над нею працювати. Або ми йдемо до власника бізнесу, кажемо йому, що у нас є ось така проблема і давай візьмемо в штат в команду піар-спеціаліста.
Наступне рішення. Ми помітили, що у конкурентів ширше асортимент. Це також не лежить в площині digital-маркетингу, але ось цю золоту інформацію, яку ми знайшли, ми передаємо далі людині, яка займається саме асортиментом. Це може бути категорійний менеджер, це може бути власник, це може бути продакт-команда. Це також крос-функція. Ми просто в даному випадку передаємо цю інформацію і пояснюємо, чому це важливо, що у конкурентів ширший асортимент. Це не означає, що ми обов'язково його розширимо. Можливо, невеликий асортимент є основою ДНК нашого бренду, можливо, в цьому якраз фішка, але поділитися цією інформацією варто, якщо ви помітили, що в цьому є проблема. Наступне рішення, яке ми можемо прийняти, воно вже стосується безпосередньо digital і того, чим ми будемо займатися. Ми вирішуємо, що ми запровадимо миттєву розсрочку і безкоштовну доставку, да, щоб не відставати від конкурентів. І також запровадимо систему лояльності з форматом накопичувальних балів, тому що наша аудиторія нам сказала, що вони люблять саме такий формат. Далі наступне рішення, воно вже крос-функціональне, оскільки наша аудиторія сказала, що вони довіряють досвіду своїх друзів, тому що вони бачать вживу або, наприклад, в сторіс, нам треба з вами якось попасти в сторіс наших клієнтів. Класним інструментом для цього є гарна упаковка, да, яка буде викликати емоцію, і людина захоче поділитися цією упаковкою або розпаковкою, або просто сфотографувати, як гарно все приїхало. Тому ми йдемо до бренд-менеджера або маркетолога в команді і кажемо, давай робити гарну упаковку разом, або просто передаємо, делегуємо цю задачу на сусідній відділ. Наступне рішення, яке ми приймаємо, це вже безпосередньо канали і інструменти, якими ми будемо користуватись для просування нашого продукту. Ми вирішуємо, що в соціальних мережах ми робимо фокус на Instagram, також будемо займатися SEO, будемо займатися директ-маркетингом, а саме імейлами і телеграмом, тому що наша аудиторія там сидить. Підключимо PPC-канали, да, Google Ads і Target. Додатково ми створимо на сайті сторінки під свята та адресата, що подарувати мамі на день народження. І будемо вести на ці сторінки трафік або з пошукових запитів відповідних, або з таргету. Для цього створимо окремі рекламні кампанії. І п'яте рішення, яке ми можемо тут прийняти, воно також кросфункціональне. Ми приймаємо, що фішки, якими ми будемо виділятись, відрізнятись на ринку, будуть наступні. По-перше, ми створимо на сайті функцію персоналізації посуду і будемо друкувати, наприклад, ініціали або взагалі кастомний текст клієнта. Ця функція кросфункціональна, це рішення, да, кросфункціональне, тому що зі свого боку ми маємо організувати таку функцію на сайті. З іншого боку, команда, яка займається виробництвом, має організувати взагалі цей процес друку.
І друга фішка, яку ми вирішили запровадити, це те, що ми або створимо нову частинку асортимента, або будемо позиціонувати якусь частину поточного як дизайнерський посуд для тварин. Згадуємо, що в одного з наших сегментів є тварини. Для нас це взагалі нова окрема ніша, на якій ми можемо заробляти. Чому б не почати про це комунікувати? Якщо у нас вже є асортимент, який підходить для тваринок, да, в цілому ми можемо його так позиціонувати, то ми просто змінюємо позиціонування разом з бренд-менеджером. А якщо немає, то ми йдемо до продуктової команди і кажемо, давайте створимо окрему лінійку для тварин, тому що у нашій аудиторії вони є. Тому це також крос-функціональна задача. Одна команда буде займатися створенням асортименту, а ви потім будете відповідати за просування цього асортименту на аудиторію людей, які цікавляться естетикою, цікавляться дизайнерським посудом і мають тварин. І відповідно ми будемо налаштовувати на цих людей окремі рекламні кампанії, робити окремі креативи, використовувати окремі пошукові запити. Після цього ми з вами переходимо, власне, до стратегії. Стратегія може виглядати по-різному. Я люблю користуватись форматом таблиці, тому що я в цілому людина-таблиця. Я вам додала на слайд лінк на шаблон. Ви можете собі його скопіювати і використовувати, тому що ця таблиця, вона досить універсальна і підійде майже всім проектам. У нас тут є етапність, через яку проходить людина на шляху взаємодії з нашим брендом. Є задача людини, є наша задача як бренду, є канали та інструменти, які ми з вами вирішили використовувати, і вони розписані в рамках кожного етапу. І також є контент, який нам для цього потрібен. І остання колонка – це KPI. KPI – це ключові показники, за якими ми будемо міряти, чи ефективні наші дії. Ви можете використовувати цю таблицю для себе і вписувати сюди вашу інформацію. Особливо зверніть увагу на колонку «Контент». Вам цю колонку треба буде під свій проект, під свій продукт конкретизувати. Тут додані узагальнені напрямки контенту, які класно працюють на різних етапах. А ви вже під свій бренд будете конкретизувати, що конкретно ви будете просувати, на які конкретно продукти знімати огляди, відео або якісь там інші статичні макети. Тобто ваша задача вже вирішити, чим наповнити цей блок. Колонки задача клієнта і задача бренду, вони в цілому уніфіковані, да? Тобто немає потреби їх змінювати, вони передають більше паттерн поведінки клієнта і задача наша, да? Що ми хочемо отримати від людини, чому ми взагалі займаємось цим етапом, чому він для нас важливий. Після того, як ви розробили ось таку загальну digital-стратегію, на наступних кроках нам треба зробити стратегію для конкретних каналів.
І цим вже займається людина, яка відповідає за цей конкретний канал. Тобто таргетолог допомагає створити стратегію в таргеті, людина, яка займається SEO, створює стратегію SEO і так далі. Для створення стратегії в різних конкретних каналах ви також враховуєте етапність, через яку проходить людина, ви враховуєте задачі клієнта і наші задачі, і ви враховуєте контент, який ми будемо використовувати на різних етапах для різних сегментів цільової аудиторії. Після цього ми розкладаємо всі ці стратегії на вже конкретні задачі, це називається декомпозиція, да, коли ми розкладаємо на конкретні задачі. Призначаємо відповідальних, ставимо дедлайни і йдемо працювати і тестувати. Важливо зазначити, що стратегія не є якимось сталим інструментом, який ви розробляєте один раз і потім 5 років з нею працюєте і не змінюєте. Стратегія в діджиталі – це такий живий організм, тому що взагалом інтернет-маркетинг – це про постійні тестування. Ви кожен день будете щось тестувати і кожен день вносити якісь невеличкі або великі зміни в вашу стратегію відповідно до отриманих результатів. Якщо щось працює погано, ви це відключаєте. Якщо щось працює класно, ви це підсилюєте. Тому ви кожен день будете коригувати вашу стратегію в залежності від реальних результатів. Стратегія – це те, що ми собі напланували, опираючись на зібрану інформацію. Далі ключ успіху, він криється саме в тестуванні на реальному ринку, в замірянні всіх мікро- і макроконверсій, да, тобто кожного показника, невеликого, великого, і прийняття рішень на основі цієї інформації. Я вам додала ще від себе додатково деякі джерела того, що я читаю для того, щоб шукати нові ідеї або натхнення. Переглянете це. На цьому етапі я хочу сказати, що ви великі молодці. Ми з вами закінчили перший блок основ інтернет-маркетингу. Я вами дуже пишаюсь, мені було приємно з вами поговорити. Дякую вам. Передаю вас в люблячі руки наступних спікерів. Це мій інстаграм. Можете мені написати в Директ, якщо у вас залишились якісь питання, я з радістю відповім. Дуже вам дякую, бажаю успіху і на цьому етапі я вам кажу па-па!